Донецький національний технічний університет – вищий навчальний заклад зі столітньою історією. І вже не вперше переживає евакуацію. У дві тисячі чотирнадцятому році заклад вже мав такий досвід. дві тисячі двадцять другого року у квітні заклад евакуювали вдруге.
Нас погодились прийняти Луцький національний технічний університет, і ми на початку квітня планували туди, скажімо так, окрему цю групу координаційний центр перемістити. Зовсім скоро у квітні була оголошена евакуація з Донецької області, і дванадцятого квітня вийшов наказ міністерства, який наказав нам переміститися цілком університету до міста Луцька.
Всі підрозділи, які забезпечують життєдіяльність університету, в повному складі евакуювалися.
Черговий виклик, коли ми мушені були переміститися, і весь адміністративний склад університету, ректорат, деканати, служби всі, бухгалтерія, відділ кадрів, навчальний відділ, інформаційний, всі перемістилися до Луцька. Але нічого, працюємо, зараз іде сесія, готую, пройшли вже захисти магістрів кваліфікаційних випускних робіт, готуємося до початку нового семестру.
Проректор каже, що на якість освіти евакуація ніяк не вплинула. Проводяться пари, сесії.
Досвід дистанційного проведення сесії і дистанційного проведення занять ми набули ще, скажімо так, завдяки цій пандемії коронавірусу, і вона навчила нас використовувати всі інструменти, ми все це відшліфували, налагодили. Сесія не була найбільшим викликом, бо ми там широко використовуємо спілкування із студентами і зарахування їх поточних успіхів для можливості виставлення оцінки автоматом.
Викладачі з розумінням ставляться до ситуації, яка відбувається в країні, і в яких обставинах доводиться навчатися.
Проблеми із світлом, із доступом до інтернету, і ніяких там особливих вимог не, не, не висуваємо. Звичайно, йдемо на зустріч студентам, і вони там можуть пізніше підключитися і отримати завдання, і здати цей е, іспит.
Трохи виникли складнощі з захистом випускних кваліфікаційних робіт. Приблизно сто магістрів у грудні захистилися та отримали свої дипломи.
Це всі члени комісії мають мати доступ до інтернету, це студенти, всі, хто захищаються в цей день, мають підключитися. Але і з цим викликом також ми справились, там резервували час, було основне засідання комісії, додаткове на випадок.
Зараз тут навчається приблизно до двох тисяч студентів.
Вся ця ситуація не йде на користь жодному університету і, і, і нам в тому числі. Є студенти в нас, які пішли захищати е, нашу країну і воюють на фронті.
Вікторія Яківна каже, що попри всі складнощі, які виникають, є позитивні моменти. Студенти беруть участь у міжнародних конкурсах та олімпіадах.
Життя триває і триває наша робота. Команда називається «Бандера Смузі» з програмування, вийшли в півфінал Міжнародної олімпіади з програмування. Наша молода вчена Ольга Богомаз отримала премію президента молодим вченим.
Також продовжується і міжнародна співпраця.
П'ятеро наших студенток, вони зараз в Тбіліському університеті проходять рік навчання, а до того в них була літня школа з інноваційного підприємництва, працюють над своїми ідеями стартапів, які можуть бути корисними в процесі відбудови України.
Співпрацюють із міжнародними донорами.
Отримали від них там чергову допомогу у вигляді комп'ютерної, офісної, комунікаційної техніки, Starlink вони нам нададуть для того, щоб ми могли свою онлайн-роботу вести незалежно від місцевих провайдерів.
Майбутнє України в її освічених громадянах. Тому викладачі і студенти докладають всі зусилля, аби це довести.